Доброго раночку. дев'ять нуль шість. Зробив уже одне замовлення, розпочав свій день на пробігі дневному сімдесят п'ять кілометрів. Що у нас там сьогодні? вісімнадцятий день роботи в таксі Уклон Болт в місті Рівному. Працюємо потроху. Сьогодні день сонячний. Працювати хочеться, коли сонечко світить. Так що будемо працювати. Взяв друге замовлення. дев'яносто два за... з подачею виходить чотири з половиною. Але зараз затори. Зараз ми будемо щось тут думати, якось об'їжджати цей затор, тому що там такий затор нормальний. Сюди зараз шмиганем, а там заторчик ось такий. І летимо до пасів. Що там? Сьогодні, в принципі, плани які? Зароблять капусту по максимуму, якщо вона буде. Там позвонили свої, в дев'ять тридцять треба буде забрати хлопців, відвести на працю. Хочуть трошки там ремонти поробити. Та і так, в принципі, планів сьогодні ніяких немає, крім як працювати. Так що будемо робити максимальну касу. Якщо вона буде, тому що, як правило, в таку, в таку погоду після десятої години вже роботи особливо немає. Але ж будемо надіятись на краще. Тому що якщо налаштуватися на позитив, то він і повинен бути. Так що всім гарного дня, а я полетів до пасів. Привіт, кіт, ти знов тут сидиш? Будеш таке їсти? А ну іди сюди, іди. Іди, зараз тобі насиплю. А ну кушай. На, то ты сидишь тут каждое утро, голодный, наверное. Кушай. М, Холёсик, погладить дашь? О, красавчик. Їж, потім грійся на сонечку. десять п'ятдесят. Що ми утренній час пік відкатали, але його особливо і не було. Без коефіцієнтів майже всі замовлення. Е, і що у нас вийшло? Вийшло у нас по уклону там триста сімдесят шість плюс чай. Залишали мені там, грубо кажучи, чотириста гривень хай буде. І своїх на двісті. На пробіг, ну, шістсот гривень вийшло на пробіг двадцять сім кілометрів.
Ну, нормально, в принципі. Підходить мені таке. <laughs> двадцять гривень кілометр. А зараз поїду помию машину, тому що вона вже дуже грязна після цих дощів. Та її коврики вже так на- натягані піска. Що, бачите? Таке треба помити. Трохи машину освіжити, щоб приємніше було їздити. Та й будемо далі працювати. Зараз туди-сюди і на обід їсти. Так що якось так, ладно, буде щось цікавеньке, включусь.
Pas de rime à l'eau de rose, plutôt pro sève d'écorce. À tous ceux qui me feront un procès, vous les complexés du torse, je vous fais du tort. À votre propre amour propre, j'avoue, c'est sûr que si t'aimes que toi, bah tu seras jamais jaloux.
Dis-toi, je suis là pour longtemps, crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
Depuis que je suis sage, proche des anges, j'essaie d'être. Je sais que c'est dangereux, mais comme un ange heureux de se battre. Pour l'amour, je brandis le flambeau, laisse de côté la flamme, t'exprimes mes flashs quand je suis seul dans ma chambre. Chérie Coco, je t'assure que je suis plus fort qu'Hitchcock. Quand je me fais des bêtes de films au scénario de choc, c'est pire que des péplums. Quand j'imagine que tu me trompes, tout le monde est complice, si je me laisse aller, on pourrait rompre. Le cupidé mon plante, car son arc est une harpe. Tu me dis je t'aime dans l'oreille droite, dans l'oreille gauche, il me gratte. Elle m'embête de bluff, monte sa seuf comme toujours. Elle est comme les autres meufs qui soif les refs tous les jours. Je sais que c'est pas vrai, pardon de te salir dans mes songes. Mon débit d'orgueil, faut que tu l'éponges parce que ça me ronge et ça m'arrange de te rejeter la faute. Assure-moi que je suis le seul, du reste j'en ai rien à foutre.
Шинку намили, можна і попрацювати. Та ти що, ляля. Полетіли. Хоба! Попилисосили, все чікі-бамбоні. Вай-вай-вай. Все, let's go, касу рубать. Замовлень немає зовсім. <laughs> Ай. Ой, ладно, буде щось цікаве, включу. Так, ну що, розповім вам найтрішовішу історію з пасажиром, котра в мене була. Було це в двадцять першому році. Я ще був у себе на батьківщині на Луганщині, працював в таксі. Е, Вечір. Їду в гаражний кооператив. А це був день поліції. Коротше, приїжджаю я, сидять чоловіки біля гаража.
Під'їжджаю до них, він каже, це типа ти за мною. Там такий чоловік, ну, крупненький. Я кажу, добре, він каже, почекай пару хвилин, ми зараз типа на пасашок і поїдемо. Я кажу, та без питань. Ну, почекав він там недовго, буквально дві хвилини. Сідає і їде. А він, як виявилось, був ветераном. Оце, ветераном АТО. Вони, типа, там оцей в компашках, де він відпочивав, сиділи, ну, типа, згадували, що і як. А цьому пасажиру, котрого я забирав, в самому Луганську на підвалі, руку сильно порізали, питали його. Ну, він мені показував, там піпець, вона повністю обрізана. Він казав, що до кістки прорізали йому. Ну, коротше, слово за слово. Ну, наче, наче все нормально, нормальний, адекватний чоловік. Під'їжджаємо вже до, в двір до його будинку. І він такий в двір заїжджаємо, і він такий кладе мені руку на праву ногу і каже, хто, хто тебе замовив на мене? Ну, типа, що замовив, щоб я його там чи вбив, чи що. Коротше, білка в нього. Я кажу, та не видумуйте. Він каже, як ти дізнався, де я живу? Типа, я кажу, ну ви ж викликали таксі. Він каже, каже, я не викликав таксі, ну, а йому викликав хтось таксі. Ну і, коротше, туди-сюди, і під'їжджаємо вже до під'їзду, і він такий, коротше, починає щось шарпати, типа, в, в тоді е, було щось так прохолодно ввечері, він був в мастерці. Починає, коротше, в цю мастерку за, заводить руку, я думаю, може нож або пістолет. Коротше, я з локтя йому б'ю о, в плечо, ну так вийшло, що з локтя в плечо. І різко, коротше, коли б'ю, різко в цей момент відкриваю двері і вискакую. Думаю, зараз вискочу, блядь, підійду з тої сторони, возьму багажник біту і піздану його раз. Коротше, я оце коли його ударив, вискочив, він такий щось схватився за серце, у нього, коротше, сердечний приступ щось почався. Піздець, я вообще в шокі. В нього білка відпустила, він не розуміє, що за фігня. Я, коротше, все, ну, всю ситуацію взяв під контроль, спитав, чи все добре у нього, чи не добре, там, коротше, <laughs> поміг йому до під'їзду дойти. Ну, коротше, наче з ним все добре потім було. Так що якось так, ну, пересрав я максимально. Думаю, зараз щось або пістолет достану, ветеран, блін, по-любому якийсь ствол там собі підмутив, тим більше в чотирнадцятому році там, блін, стволи собі дурний тільки не, не мутив. Думаю, зараз щось дістане, як воткне мене або ножем, блін, або пістолетом, або ще щось. Ну, коротше, реально, оце я пересрав так, що капець. Але, ну, потім мене відпустило, <laughs> я, я навіть поїхав далі працювати. Працював там щось до першої ночі.
Так що якось так, отакі бувають випадки в таксі. Можуть ще і, і погірше бути. Так що якось так. Бережіть себе. А з собою треба возити на всякий випадок, я ось вожу, це перцевий балончик. Але в машині треба його обережно пшикати, тому що можна і себе запшикати. Коли будете пшикати, то треба закривати лице і вдихати повітря, і потім швиденько вибігати з машини, тому що можна і самому собі навредити. Так що якось так. Всім гарного дня. Що там у нас? чотирнадцять чотирнадцять. Пообідав. Зараз би полежать, да відпочить би трошки, але позвонили, треба доставити маляру фарбу. Їдемо за фарбою і всякими прикольдосами і будемо йому доставляти. Так, і що ми маємо на чотирнадцяту годину? Пробіг сімдесят кілометрів і каса тисячу гривень. Ну таке щось слабо-слабо. Ну і зараз там ще рахуй за три кілометри сто гривень буде. Так що якось так. Ну, будемо працювати, щось, щось очікувати, але ефірів немає, нічого нема. Працюємо помаленьку. Щось буде цікаве, включусь.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Забрав руль з пофарбування. Він його повністю зачухав і повторив структуру, яка у нього була. Ну, взагалі бомба. Чітко вийшло. Як новий. Кому потрібно зробити в місті Рівному пофарбування керма, пишіть в коментарях, скину номер. Так, взяв ще такі ніштячки, стойки стабілізатора. Будемо міняти в суботу разом з обмежувачами дверей. Так що на суботу багато роботи. Очікуйте повне відео з гаража.
The white rappers emerge, but no matter how many fish in the sea, it'll be so empty without me. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little
Cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me.
На рахунок військового, котрий оце з ножом кидався. Я хочу так сказати, що таких випадків буде все більше і більше, тому що держава сильно не піклується про військових, особливо там після котрих контузій. Треба таких людей лікувати, тому що в них в голові каша. І це таке гостре питання. І тре-, і цим треба було займатися ще вчора, а не сьогодні. Тобто за це треба державі думати трошки, а їм якось похуй, я дивлюсь. Майже нічого не робиться. Звісно, печально, що так все відбувається, ну а що поробиш? Треба якось з цим боротись, тому що чим далі, тим гірше. вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Все, дружина мене замінила з дитиною, виїхали працювати далі. Так, на пробіг у нас було сімдесят п'ять, е, виходить на сто десять кілометрів, каса тисяча вісімсот гривень. Болт Уклон дев'ятсот п'ятдесят гривень і своїх плюс чайові там були вісімсот п'ятдесят, от тисяча вісімсот виходить. Так що якось так, зараз будемо працювати. Вечірній трафік я вже пропустив. Зараз таке вже буде вяла робота. Потім з дев'ятої щось там може почнеться. Так що очікуємо на гарні замовлення. Буде щось цікавеньке, включусь. Так, ну що, будемо завершувати робочу зміну. Зараз уже двадцять дві години. До речі, прикольна тема. Е, дівчину віз в-, о дев'ятій годині з Аврори. І їй, коротше, роботодавець оплачує дорогу додому на таксі. двісті гривень там за місто. Ну, прикольна тема, кстати. Так що, хто хоче там іти і живе, хоче йти в Аврору працювати і живе за містом, візьміть на заміточку, що вони оплачують проїзд додому ввечері. Зранку то нормально, тому що маршрутки ходять, а ввечері то вже маршрутки не ходять, о дев'ятій там нормально. Так що якось так. І що по ітогам? Пробіг у нас сто вісімдесят кілометрів, по уклону тисяча двісті десять, по болту чотириста сімнадцять.
Е, Це там виходить, грубо кажучи, тисяча шістсот п'ятдесят. Плюс у мене тисяча своїх була. На тисячу я навозив. Е, дві шістсот п'ятдесят. І чаюхи, плюс там трошки ливак був, е, сто п'ятдесят гривень. дві вісімсот. Мінус заправка і амортизація дев'ятсот гривень. Виходить тисяча дев'ятсот чистого прибутку. Е, і за вісімнадцять днів таксі в мене виходить двадцять... Бум-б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 ум. двадцять сім чотириста. Так що якось так. Працюємо потроху. М, Завтра буде новий день. Але завтра там мені на тренування треба йти, трохи буду менше працювати. Але п'ятниця, може щось ввечері буде гарне. Так що якось так. Дякую, хто дивиться мене, підписується на мене, ставить подобайки. Всім гарного вечора і спокійної ночі нам. Па-па.